Дидактична гра «П'ять відчуттів людини». Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Світ навколо пізнаю, знаєте, завдяки чому? Загадки відгадайте, органи відчуттів називайте. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачить. Так, це очі. Завдяки ним ми бачимо. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Так, це ніс. За допомогою нього ми дихаємо і відчуваємо запахи. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Так, це вуха. За допомогою них ми чуємо. Дві матері по п'ять синів мають і на дотик все відчувають. Це руки і пальці, покриті шкірою. За допомогою них ми відчуваємо все на дотик. У глибокій печері змія живе, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Це ротик та язик. За допомогою них ми розмовляємо та розрізняємо смаки. Який орган відчуття допомагає нам дивитися телевізор? Так, це очі. Який орган відчуття допомагає нам чути музику? Звичайно, це вушка. За допомогою якого органу відчуття ми можемо смакувати морозиво? Звичайно, це ротик та язичок. За допомогою якого органу відчуття ми бачимо яскраве сонечко? Звичайно, це наші очі. За допомогою чого ми відчуваємо смак лимона?
Так, це ротик та язичок. Що допомагає нам відчути, що подушка м'якенька? Руки і пальчики. Що допомагає нам відчути неприємний запах сміття? Так, це наш носик. Що допомагає нам відчути, що камінь твердий? Так, наші ручки та пальчики. Який орган відчуття допомагає нам почути кукурікання півня? Звичайно, це наші вушка. Що допомагає нам відчути приємний аромат парфумів? Так, це наш носик. Молодці, малята!